Посиланням на сімох українських військових та командирів, які розповіли про ситуацію на передовій на умовах анонімності, пишуть про те, що виснажені і деморалізовані українські війська ризикують втратити значну частину територій у Курській області Російської Федерації, які вдалося захопити під час блискавичного серпневого наступу. Зазначають журналісти, що значна частина українських підрозділів перебуває у стані виснаження. Бої настільки інтенсивні, що деякі командири не встигають евакуювати загиблих. Затримки в комунікації і невчасно обрана тактика коштують життів, а війська майже не мають можливості контратакувати. За інформацією Associated Press, серед іншого, Росія зосередила в регіоні понад 50 тисяч військовослужбовців, включно з військами Північної Кореї. Таку цифру також і раніше називали журналісти, зокрема The New York Times писали теж саме цю цифру називаючи. Точні цифри, як пишуть Associated Press, важко отримати, але контратака Москви призвела до загибелі і поранення тисяч людей, а виснажені українці втратили понад 40% території Курщини, яку вони захопили у серпні.